Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас з вами дуже важлива розмова. Ми будемо говорити про вибухонебезпечні предмети. Ви знаєте, що у нашій країні триває війна. Ворог нещадно знищує все, що є на нашій українській землі. І робить це дуже підступно. А найстрашніше, що він вбиває, вбиває людей і маленьких діток. Малята, небезпека війни може ховатися у звичних для вас іграшках, і м'ячиках, і в ляльках, і ведмедиках, і в пірамідках. Все, що ви звикли бачити у себе на майданчиках. Малята, це можуть бути навіть цукерки, це може бути ручка, машинка, гаманець, олівець, різні іграшки, куди ворог може так підступно ставити вибухівку. Тому ми з вами зараз вивчимо 4 основних правила, що потрібно робити, прийшовши на майданчик. Перше правило – будь уважний. Прийшовши на майданчик, ви дивитеся під ноги, ви дивитеся на все, що вас оточує. І тоді вже продовжуйте гратися. Друге правило – не підходь. Ні в якому разі не можна наближатися до небезпечного предмету. Це навіть може бути коробка з використаного соку. Ви не наближаєтеся близько. Зрозуміло. Третє правило – не чіпай. Ні в якому разі не чіпати руками ці предмети. Навіть якщо вам дуже цього хочеться, ви просто стоїте осторонь. І ще одне правило – обов'язково повідомте дорослого або зателефонуйте за цим номером 101. Малята, я надіюсь і дуже сподіваюся, якщо ви будете знати такі основні правила, ви обов'язково будете здоровенькі, живі і дуже-дуже уважні. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей!